Демонтували деякі конструкції, замінили вікна та інженерні комунікації. На першому поверсі поклали плитку. Зараз працівники фірми-підрядника шпаклюють стіни, влаштовують санвузли.
Більше половини роботи зроблено.
Роботи з відновлення вінницького РАЦСу тривають із листопада минулого року. Внаслідок терористичної атаки росіян 14 липня будівля зазнала серйозних ушкоджень, розповідає директорка Оксана Масна. Суспільному показує відео, відзняте її працівниками. На ньому вибиті вікна, пошкоджений дах, стіни та стеля.
Багато було у нас вибито вікон, 64 вікна і 36 дверей. Ну, були великі тріщини, стелі, стіни попадали, багато було, пострадав дах.
Після відновлення у будівлі запрацює ліфт, якого до цього не було. Це, каже Оксана Масна, аби РАЦС став доступним для маломобільних груп населення. Над його монтажем працює Петро. Каже, робота важка через те, що раніше у проєкті ліфта передбачено не було. Потрібно провести чимало демонтажних робіт.
Буде вибиватися, все, і буде тоді ліфтова шахта. А потім панелі вибивати будемо. Тут панельне перекриття ж.
Окрім ліфта, із нового тут облаштують пандуси, дитячу ігрову кімнату, кілька фотозон. У підвальному приміщенні буде укриття, розповідає виконроб Володимир Олійник.
У нас в проєкті заложено відновлення підвального приміщення під укриття. Також в проєкт включено влаштування підйомника з вулиці на перший поверх та ліфта з першого на другий поверх для маломобільних людей.
На першому поверсі залишаться прозорий офіс, архів та зала очікування. На другому – урочиста зала, кімнати для експрес-розпису. Окреме приміщення для оформлення свідоцтв про народження та смерть, каже Оксана Масна.
Реєстрація смерті змінилася, перейде в те крило, щоб був інший вхід.
Замовником робіт є міська рада. Відновлення РАЦСу бюджету громади обійдеться у понад 18 мільйонів гривень, каже директор міського департаменту капітального будівництва Ігор Откидач.
Наш центр має стати в першу чергу сучасним, має стати прозорим і доступним. Зовнішнє опорядження ми на сьогоднішній день не плануємо, тому що ми маємо дану споруду прив'язати до ювілейного, до будинку офіцерів. Воно має бути виглядати одною концепцією. На сьогоднішній день ще до кінця не вирішено питання, яка взагалі буде концепція цих трьох приміщень в цілому взагалі.
Ремонт усередині будівлі триватиме до вересня, каже Ігор Откидач. На час робіт свої послуги Вінницький РАЦС надає у приміщенні прозорого офісу по вулиці Замостянській, 7. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.